Справедлива взагалі ціна Судакова на даний момент?
Фу, я не знаю, скільки вона на трансфермаркті зараз коштує. тридцять, сорок, не знаю. Та, чесно, дуже важко вимірювати ціну, коли ми говоримо про футболіста з чемпіонату України. От наскільки зараз чемпіонат України, де перебуває чемпіонат України у цій от ціновій ієрархії? Я для себе, чесно, не можу дати відповіді на це запитання. Ну, напевне, не, не сто п'ятдесят, так, напевне, не сто. Ну, я думаю, в хорошому випадку, може, Шахтар там п'ятдесят-шістдесят заробить, але більш реальна цифра, напевне, ну, тридцять-сорок.
Чому Шахтар хоче набагато більше? Невже це ок?
Бо це нормальна політика клубу. Ну, коли в тебе є талановитий футболіст, коли в тебе є гравець високого рівня, ти хочеш продати його якнайдорожче. Ми бачили, тим паче, приклад Михайла Мудрика, так, і він вчергове Шахтарю довів, що це реальна історія продавати не тільки легіонерів за великі кошти, а й українських футболістів за великі кошти. Шахтар, в принципі, коли Шахтар віддавав свого топового гравця за копійки. Всі, хто їхав звідти в Європу із бразильців, і зараз Михайло Мудрик, всі їдуть за шалені кошти, тому це нормальна політика клубу. Я вважаю, що Шахтарю дуже добре вдається з цим працювати. Друзі, обов'язково підписуйтесь на соцмережі Setanta Sports, залишайте в коментарях свої питання, ну а ми з колегами обов'язково будемо на них відповідати, тому погнали.